Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в гру Age of History два і зараз будемо нормально розносити. Поки що в планах захопити всю Африку, но не знаю, як воно піде, тому що, по ідеї, трішечки армії, то я вже призвав і підготувався. У мене мільйон армії, мільйон армії вистачить, щоб це все тут завоювати, але чи вистачить мені сили взагалі, тому що, тому що це все треба буде асимілювати, а це трошки зробити складно. В общем, я вистроїв армію і біля цього клаптика, і біля цього клаптика. І навіть притягнув сюди сто тисяч армії, щоб забрати Мадагаскар. Не знаю, наскільки в мене це вийде, но ми будемо це все пробувати зараз робити. Так що давай, оголошуємо війну Ефіопській імперії, бемц, і оголошуємо війну Мадагаскару. Бемц. Мадагаскар, кстати, зараз топ чотири країна, но вона з нами просто-напросто не зрівняється. Сюди відправляємо двадцять тисяч, сюди відправляємо тако тисяч тридцять дві. Ну і в принципі можна кудись сюди відправити остальних. Я думаю, це буде нескладно. Потім сюди відправляємо шістнадцять, і тут ми зараз теж будемо розносити. Бо з такими військовими ресурсами, як в мене, можна взагалі не паритись, я думаю. Ми зараз просто все позабираємо тут без усіляких проблем. Я хочу в це вірити, а як воно буде на ділі, я не знаю. Отако, погнали, і отут теж треба буде забрати оцей клаптик. Я спеціально тут все розставив, щоб вони, якщо й хотіли кудись напасти, то щоб не змогли. Не змогли там ні чорта пробити. От. А ми просто беремо, заходимо скрізь куди хочемо, все забираємо. Тут ми послали всіх, тут ми розіслали всіх, та й в цілому, я думаю, буде хорошо. Давай пробувати дивитися. Кстати, що це за кусочок? дванадцять провінцій Нігерія. А, вона тут розкидана. Все, я поняв. Окей, не проблема. Погнали. Дивимося, залітаємо в Мадагаскар, бемц, бемц і бемц. Хорошо, тут пішли помалесенько. Ну, як помалесенько. Я би сказав даже, що тут ми щас хорошо і бистро все заберемо. Бо, по суті, країна сама по собі не супер велика, але армія у нас капець яка велика. Тому, слава Богу, що все хорошо. Так, ось, бач, трошки вона щось пробує там відбиватись, но, звісно, нема ніяких у неї шансів, абсолютно, і будь не може ніяких шансів. Бо звідки б їм тим шансам взятись взагалі? <laughs> Головне просто щас скрізь позаходити, все позабирати і абсолютно не паритись. І потім іти відразу ж, відразу ж просто штурмувати наступні, наступні міста, наступні країни, тому що треба все тут позабирати. Країн реально багато, скрізь треба розгулятися, скрізь треба, блін, нормально рознести кабіни всім. А це реально трошечки займає часу. Особливо, коли великі країни. Я ото пам'ятаю, тут з Китаєм воював, капець, я з ним воював жорстко. Ось тут ово. А тут ще В'єтнам у нас є, Таїланд, з яким теж треба розібратись. Це все обов'язково будемо сьогодні пробувати робити, особливо із Африкою, бо на цю частину поки що, напевно, я не претендую, бо там багато підготовки треба робити. А тут уже у нас, звісно, все підготовлено. Я вже до відео трішечки підготувався, трішечки армії підтягнув, підзібрав, і все стало, в принципі, як по маслу. І скрізь ми можемо залітати спокійно, кайфувати і не паритись. Так, тут ще хтось, усе, бачиш, вони запливають з... Звідки це ти запливаєш? Розкажи, де в тебе ще території є? Ага, отут кусок, да?
Да, я поняв. Ну, і ти хочеш запливати на цю частину, на цю частину і сюди, да? Ну, хорошо, тут ми, значить, піддефаємося, ми сюди можемо таку половинку відправити. А тут погнали. Тут погнали, погнали, погнали розносити. Ці дев'ять тисяч хай поки що тут будуть, хоча навіть я би відправив сюди таку половину. Просто підтягувати. Тут ми погнали, ось тако, бемц. Тут ми теж розносимо все. Нема в нас ніяких проблем. Тут забираємо, тут забираємо, тут ідемо. Тут теж заходимо, чом би і ні. Скрізь ми просто щас позаходимо. Тут ми залетіли. Тут якась країнка невеличка Сомалі. Вона геть манюня, я не знаю, може ми її щас заходом заберемо. А чо не заберемо? Заберемо, звісно. Ми ці Сомалі щас заберемо супер бистро, отакого ось бемц. Та й погнали. Та й погнали забирати те Сомалі, скільки там того населення. У них там населення тридцять тисяч, у мене тут армії набагато більше. Все, і пошурували. Тут ми, коротше, все розкидали по армії, тут розкидали, в Мадагаскарі розкидали. Зверху, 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 зверху. Давай теж позабираємо. А тут трошечки я провтикався з цим моментом, ну нічого страшного. Тут, кстати, хтось хоче на мене напасти, триста чоловік. Ну, удачі, братуха, удачі. Кстати, забрали піраміди, поняв? Забрали піраміди єгипетські. Це хорошо. Раніше там був Єгипет, а зараз там було Ефіопська імперія, поняв? От такі от діла. Країни між собою воюють, ми все-таки граємо на найскладніші складності. От, і з найбільшою агресивністю нібито. А може, агресивність не найбільша стоїть насправді, бо я, чесно кажучи, не сильно пам'ятаю. От, але пам'ятаю, що складність просто стоїть супер складна. Ну, ти знаєш, навіть на початку не було ніяких складностей, просто треба було трішечки думати головою і нападати на тих, кого ти можеш осилити. І з підготовкою, і все. Ігра сама по собі не супер складна, а от захоплювати оце все дуже мені подобається. <laughs> Це прям клас. Так, з Мадагаскаром тут трошки розібралися, з цією двіжухою ми почти все і забрали, да? Да, ще отут таку кусочок. Потім оцей кусочок теж забираємо. Оця ось країна. Тут ось клаптик манюній, а десь ще у неї щось є, да? Острова якісь, напевно. Бо в неї сім провінцій, а де ці сім провінцій, я не знаю, я бачу, де тільки дві. А дві провінції, ну що мені з ними зробити? Я можу отако обійти, щас напасти на ці дві провінції, по суті. Отакого всього. А, вона з Вірменією в друзях, а Вірменія де? А де Вірменія? А, Вірменія провінції ноль, все, я поняв, Вірменії тупо нема в мене. На мапі? <laughs> Ти, ти, короче, в друзях там, де вже нема людей. Ладно, пішли отут тако заберемо. І, короче, будемо чилити. Тоже підзаберемо трошки всяких чувачків. Що ж нам паритись, правильно? Надо трошки підзаберу. Так, тут забрали, тут забрали. Коротше, та й в цілому багато-багато вже всього позабирали. Давай дивитись, що там буде відбуватись. Тут ти пробуєш нападати, тут ви теж пробуєте нападати, ну там. Ох ти йо, диви! Гонконг! Ти куди пішов, старина? Ти вообще там в наглу залетів, я тобі хочу сказати. Ти, видно, захотів піти в состав до України, да, якщо ти так в наглу пішов до мене. Кстати, дивись, яка тут армії. Ми ще й не проб'ємося. <laughs> Ми ще й можемо не пробитись. Так, двадцять тисяч підтягуємо. Значить, погнали тако. Тако. Ну ми проб'ємося сто відсотків. Це не є проблемою. Що там той Гонконг робить? Алло, малишечка, малесенький. Ти вообще нормально себе чухаєш? А, це ж є оці Джибуті, поняв? А я їх шукав, де ви є, братва. А я шукав, де ви є. А я вас шукав. А ви, оказується, тут біля мене, да, Гонконг. І тут ще отака мала ерунда є, Аомінь. У нього, у нього є ще десь якісь провінції, тільки де які я не знаю, но з ним поки що трогати я його не буду. Не хочу.
Ну, можливо, взагалі можна тако взяти забрати, то не є проблемою, но то ладно вже. Я думаю, з цим ми потім розберемося. Поки що ми заберемо цю двіжуху. Так, де в нас сто відсотків? Ефіопська імперія. Мені треба вся Ефіопська імперія. Дякувати Богу, я можу її всю забрати. Ефіопська імперія. Претендувати на все? Так, так, вимоги є. Потім сто відсотків у мене ще на якісь на Сомалі. Сомалі ми теж забираємо. Слава Богу, є у нас і Сомалі. Потім розбираємося з Мадагаскаром. Тут у мене щось армії вже вообще, блін, копійки остались. Я сюди тільки на Мадагаскар сто тисяч відправив. Ну, армії війська. От, але це військо вже потихесенько закінчується. Ще не сильно кінчається, прям, ну, уже тако. Чуть-чуть, чуть-чуть закінчується. Погнали. Цих чуваків через воду переведемо туди донизу. Тут ми все підзабирали, тут підзабрали, тут щас заберемо. Коротше, це військо можна пробувати кудись тягнути і скіпати. Давай. Ви тут забираєте, ну, понятне діло, ми забираємо тут. Погнали. Тут потихеньку ми пробиваємося, но у них там війська теж багато дуже. І воно щас може мені завдати конкретної шкоди, хочу сказати тобі. Давай отако попробуємо зробити. Не пам'ятаю, скільки тут було війська, але вроді би як багато. Область пограбована, прикинь, почав грабувати гамнюк. От гамнюк, чувак, от ти гамнюк. Давай сюди тако бішечко, а сюди тако всіх відправимо. Цих ми сюди підтягнули, цих теж підтягнемо. І треба сразу запустити асиміляцію, процес. Він дуже-дуже потрібний, без цього нікуди. Щоб не було ніяких непередбачуваних ситуацій, щоб нічого такого не трапилось. Гамна всякого. Отут забув розкидати все. А ні, розкидав трохи. Трошки розкидав тут. Да, ну армії в них ще багатенько, звісно. Ладно, тут ми теж забрали. Тут, кстати, я нічого не, не розкидував, але армію призвав, то й слава Богу. Тут ти, кстати, розкидався армією вообще дико. Ти там, ну, обнаглів чуть-чуть, ні, старина? Давай, забираємо все. Е, в общем-то, в общем-то, в общем-то, в общем-то, що я хотів зробити. Е, саме головне, по-перше, Мадагаскар, ні, оцим чувакам Джибуті. Ні, поки що мир їм нельзя ставити, тому що я хочу ще оцей маленький кусочок забрати, який там він там балувався. Потім м- Судан цей теж можна було б забрати. Отут треба розібратись. Отут прям трошки незрозуміло, що в мене відбувається. Таке відчуття. Так, погнали тако. Будемо помаленьку підзабирувати. Потім, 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 потім. Асиміляція в будь-якому випадку. Вона треба. Без неї нікуди. Потихеньку вже навіть асимілювали дуже багато частин, тільки ті, які в нас під контролем, ще не всі асимільовані, тому що там стоїть військо, і його треба отако вручну все асимілювати, бо якщо я там з військо звідти щас приберу, то там можуть бути і бунти, і що хочеш. То поки там військо стоїть, допоки треба асимілювати. Так, тут ми відміняємо, значить, що? Тут ми армію пустили, да, тут армію пустили. Е, Мадагаскар армія пустилась трошечки. Поки що армію давай не будемо трогати на всякий випадок. Потім обов'язково підійдемо до Судана, до ось цієї Саудовської Аравії, теж, чом би й ні. Скільки його, це все ваше чудо, чи ще щось є? Ну, скоріш за все, ще якісь острова десь є маленькі. Ну ладно, ми їх теж заберемо. І підемо далі ось сюди на синіх, потім на Замбію. Замбія теж здорова дуже. Її незручно дуже завойовувати, бо вона диви яка, просто розкидана по всім кускам. Да, з цим ми теж будемо розбиратись потихеньку. Ладно, скіпаємо. Тут забрали.
Тут потихеньку вони дефаються, диви даже. Тут теж пробують, но не сильно в них виходить. Отут у нас уже й бунтівники з'явились. Хоча не повинні були б. Не повинні були б з'являтись, но з'явились. Нічого страшного, зараз ми спробуємо з ними розібратись. Отаким макаром, бемц, сюди чуть-чуть. Погнали ці двадцять тисяч тако якось розкидувати помаленько. Помаленько, потихеньку. Щось будемо думати. Щось будемо думати. А, тут я вообще призвати можу чітко. А, лол. Так я ж завоював вроді ці частини, ні? А, ні, оці частини ні. Все, значить чітко, давай тако дивитись. Кстати, знову з Мадагаскаром не розібрався, асиміляцію знову не пустив. Коротше, ми зараз тут почнемо трошки на Мадагаскарі ослаблять свої території. Це дуже погано і треба когось відправити. Оці сто сорок тисяч, давай, коротше, сюди кудись. Сім ходів, ну багато, да. Ну що ж поробиш? Сім ходів багато, но нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Асиміляція. А ще одні бунтівники, чи що? А ні, це вони є, хорошо. Отут, кстати, бунт почався в цьому городі. Давай тут а, асиміляцію відразу і фестиваль. Бемц. Все, хорошо. По поводу а, стабільності областей, давай підкачати. Давай підкачаємо трошки. Ага, тут я не можу підкачати, бо ще не забрав їх. Отут давай підкачувати по чуть-чуть. Надо, надо, надо підкачувати, щоб йшов процес якийсь, щоб потихеньку йшла асиміляція, хоча б кілька відсотків, якщо підійде вгору, то вже бунта не повинно бути. В принципі, саме більше часу тратиться саме на цю асиміляцію. Сама війна, по суті, доволі швидка тут відбувається, особливо коли ти, ну, хорошу армію зібрав і правильно все робиш, то все супер швидко. От асиміляція — це супер длинний процес, супер повільний. І тут я знову нічого не розкидав. Коротше, все, я тут потихеньку починаю падати на Мадагаскарі, на жаль. На жаль, отако починаю щас розпадатись. Це супер-супер погано, ну що ж поробиш. Сюди тако давай, шістсот чоловік, сюди теж тако чотириста, по чуть-чуть будемо валити, а сюди тако побільшечки частинки вже будемо пускати. Тут теж давай розгуляємося чуть-чуть. Тут розгуляємося, там сто сорок тисяч шурує, так що вже хорошо. По стабільності областей давай далі розгуляємося, подивимося щось тако, підасимілюємо, що можемо зробити. Обов'язково, let's go, let's go, let's go. Так, і, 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 отут давай заберемо цей кусочок манюній. Бемс, здорово. Ми сюди приходимо. Потім тут ми вроді розкидали трошки. Та й хорошо, в теорії, в теорії хорошо. Давай дивитись. Ну тут понятне діло, що в нас чуваки заходять, нормально ж і заходять, но ми тут по чуть-чуть дефаємося десь де можемо. Десь де не можемо, там не дефаємося. Логічно. <laughs> Гонконг забрали. Тут, звісно, віддаємо прям крепко позиції. В принципі, через такі проблеми, просто банальні, банальні проблеми, але трошечки провтикуємо їх. Давай отако попробуємо зробити. Далі вкачуємо прибуток виробництва, стабільність областей. Давай теж підкачувати, його треба підкачувати по-любому в якихось місцях. Так, давай дивимося. Тут потихеньку вони далі забирають свої території. Це, в принципі, логічно. І вони будуть далі робити призив, на жаль. Тому добре, що я ті сто тисяч запулив.
Тому що нам ще треба буде добре погратися, щоб це все позабирати. Прям добре погратись треба буде. Бо тут армії в них нормально. У них прям без шуток і нормально. Мої ці сто тисяч десь ще непонятно. Вони вообще не йдуть. Тут же ж є порт. Що за прикол? Вони тупо не пливуть. Вони вже повинні були припливти давно. Так, цей кусок ми забрали, малий. Давай сразу мирні переговори з ними. Забираємо цей кусок, Гонконг. І забираємо. Де воно там ще? Де воно, де воно, де воно? Тут якийсь малий. Давай забираємо, бемц. Так, забрали. Тут погнали. Потихеньку даже нас розносять, диви. В якихось місцях. В якихось і ми заходимо, в якихось і вони заходять. Оці сто сорок на силу поплили. Просто на силу вони поплили. Давай сюди двісті, сюди тако сто тридцять. Сюди чуть більшечко. Якби нам оцей кусок забрати. Тако якось заберемо, сюди трошки давай. Ці триста чоловік сюди. Ці дві тисячі давай розкинемо тут і сюди. Ці чотириста сюди кудись. Коротше, я не знаю. Тут ще ось кусок Мадагаскара, поняв? Його б теж забрати було по-хорошому, но поки що не знаю як. Поки що не знаю як. Що там по стабільності? Ой-ой-ой. Ось воно, да? Давай забираємо Гонконг теж і оцю штуку теж. Все, три провінції, все на все. Просто дивись, скільки я часу трачу, щоб щас Мадагаскар добити. Настільки просто багато часу, і мені армії тупо не вистачає, диви. Добре, що я вже розібрався отут з верхнім шаром, уже ці сто сорок підходять, вже буде краще. У мене ще якісь бунтівники? Обалдеть, де ви там взялись вообще? Ви вообще якісь з ума посходили, чуваки. Так, тут у них забрали, звісно, ну тут ми забрали, тут. Диви, бачиш, знову розгулюється і капець. Оці сто сорок на силу прийдуть щас і буде трошки стабільно. Буде трошки краще. Ну теж диви, бачиш, скільки вони позабирали за кілька ходів просто. Так, давай дивитись. Щас ми розгуляємося. Щас ми, хлопці, розгуляємося. Головне, вони, бач, трошки попробивали тут. Оце що дуже погано, оці ось. Боже, ще одні бунтівники! Ось тобі в чому всі прелісті. Хоча армія стояла там, поняв? Так, з бунтівниками цими розібрались, слава Богу. Тут, понятне діло, вони вообще гонять. Вообще жорстко, диви. Я щас за ними там побіжу. Я за ними буду бігти, а вони будуть бігти вперед і впереді ще там атакувати жорстко. Тут давай ще тако чуть-чуть. Тут давай сюди чуть-чуть. І все, пішли їх, коротше, додушувати, бо це вообще з ума зійти можна. Немає їм пощади, треба їх забирати. Так, з оцими чуваками треба зробити знову асиміляцію, тому що там, як я поняв, вона ні чорта не пройшла. Просто всі проблеми з клятим Мадагаскаром, бо я сюди відправив сто тисяч армії, а треба було відправити сто двадцять. І я би все позабирав. Я би просто все так позабирав люто. Ну ні, я давай відправив менше, чим надо, і, коротше, капець. Так, тут забираємо все. Просто все забираємо. Всіх ведемо сюди, потім відправимо на ці острова і заберемо ще й острова. Я думав оставити вам острова, хлопці, але ви будете без островів. Ми вибачайте. Погнали. Слава Богу, я розібрався з цим ділом, з цим чудом вонячим. Давай тут тепер такого ось скіпнемо, скіпнемо ще раз і скіпнемо ще раз, заберемо цей острів і заберемо весь Мадагаскар, який ми завоювали. Так, все хорошо, супер. Супер, супер, супер. Так, nice. Робимо асиміляцію. Слава Богу, я можу це зробити. Так, тепер армію потихеньку тако стягуємо донизу, щоб можна було більше асиміляцій зробити. Отут ми теж асимілюємо цей островок, хорошо. Потім далі робимо асиміляцію, яку ми можемо зробити собі. Яку ми можемо собі дозволити, блін. Оцей Мадагаскар асимілювати, типа, нема що бачити, поняв? Він маленький. Просто проблема вся в тому, що Ой, що захопити його було складно. Кстати, диви, що Замбія тут начудила. Вона прям жорстко тут позабирала всього. Австралія почала воювати з Суданом, поняв? Оце мені не подобається, бо ця Австралія теж її попробуй розбий. Вона в- велика, солідна. Судан до армії нормально пустити, щоб її забрати. Оце ось клаптик маленький Уганда теж треба роздивитися. Отут клаптик Замбії ми трогать поки не будемо. Давай пооттягуємо військо якесь потрошки і попробуємо позабирати оці всякі прикольні маленькі країни. Отако якось. Так, поки ми цим всім займаємося, ще само собою, само собою асиміляція. А, я вже зробив був. Все хорошо. Давай далі асимілюємо, що можемо. Тут асимілюємо, тут асимілюємо, тут асимілюємо. Тут теж і тут теж. Хорошо. Весь цей клаптик асимілюється. Потім з цього всього клаптика по-хорошому армію стягнути в порти. Бемс, тут є порт, тут нема, ставимо порт. Все, оця армія у мене поїде кудись, я не знаю куди, когось захоплювати, тільки кого. Австралію хотілося би. Ось ще кусок Мадагаскара. Ну я поки не можу напасти, можу на Таїланд піти і забрати отут Таїланд оцею армією. Її, в принципі, повинно бути, повинно вистачати до Таїланда. Погнали. Там теж треба захоплювати купу всього. А, потім, потім, що по армії? Давай сюди кусок. Давай з цих двадцяти тисяч сюди кусок. З цих сімдесяти сюди кусок. Давай дивитись, щось потрошки розтягується, потрошки робиться. Так, ці тридцять тисяч ми шуруємо сюди до Таїланда. Цих сорок теж сюди до Таїланда. Ці одинадцять теж сюди. В'єтнам, що там зі мною вообще? сім плюс сімдесят п'ять їм подобається вообще наші типи. Японія, тут вісімдесят три провінції. Де вони? А, ось вони. Все, поняв, питань нема. Тут ще Гренландія чилить. Не знаю, яким образом. Північна Корея. А, Південна Корея тут ще сидить. Тоже нормально. Північної добре, що нема. <laughs> Так що там, ну потихеньку армія в мене тако постягувана. По ідеї, я можу нормально собі чилити щас. Тут у нас все одно двісті тисяч населення, тут у нас теж двісті. Коротше, ніяких проблем тут не повинно бути. Головне ще стягнути всю армію, та й буде добре. У мене знову бунтівники. Поняв. Давай пока. Тільки, я тільки що звідси армію прибрав. Тільки що звідси армію прибрав. Появились бунтівники. Все, фестиваль підтягнули. По ідеї, що все буде чітко. Так, тут армія теж підтягується, все хорошо. Тут армія є, теж все хорошо. Тут армія теж є, все хорошо. До Таїланда ми теж шуруємо помалесенько. Теж там буде нормально армії. Все, коротше. Саудівська Аравія, оголошуємо війну. Вибачай, надо з тобою буде побазікать трошечки. Трошечки побазікать. Ну, я думаю, що ми розберемося. Отут отако, отут отако, отут ось тако, ось тако, ось тако, ось тако. Тут хорошо. Потім з цими типами Уганда оголосить війну. Ми теж люб'язно щас поговоримо, перетремо пару слів про майбутнє. Так, тут розібрались, значить, до Таїланду ще поки що рановато. Да, ну той кусок я так і знав, що вони заберуть, бо він, блін, був пустий, на жаль. Так, тут забираємо, все чітко. Тут теж хорошо. Там не пробились, диви. Тут не пробились, там не пробились. Ой-ой-ой, оце погано. Я не знав, що в тебе тут армії такі цифри. Так, хорошо, сюди половинку. Сюди шуруємо. А, почекай, надо думати, надо думати і гадати, там армії капець багато. Давай дефатись, давай дефатись. Сюди откинемо двадцять сім, Сюди от кинемо тако на захист сім, сюди погнали. Тут так само, тут така сама ситуація. Сюди на захист кинемо сім, сюди на захист откинемо шість, сюди попшуруємо тако в одинадцять тисяч, сюди в десять. Бо можемо не пробитись. Ці сорок штук давай сюди на підкріплення сразу. Три ходи, я думаю, це швидко буде. Все, це все пошурували, це давай сюди потягнемо. Цих чуваків сюди можна оттягнути тисячу. Сюди піти далі, сюди піти, сюди піти, сюди піти, сюди погнати. Давай все забираємо. Коротше, я не думав, що з двохсот тисяч населення буде така армія здоровецька. Що по Таїланду, кстати? Що по Таїланду, що по Таїланду? Тут сто сорок шість тисяч висить населення. Давай Таїланд, коротше, goodbye. З ким ти там воюєш? З Світзелендом якимось, коротше, він тут вообще чорт пойми де, його вже нема. Таїланд оголосити війну і погнали. Тако сюди щас половинка населення і сюди щас тако більшечка половинка. По ідеї розберемося, я думаю, прорвемося. Давай дивитись, тут забрали, там вроді поки чікі-пуки. Ось, сьо, забрали, забрали, не забрали, ну ерунда, забрали. Все хорошо, короче, там, там все чітко. Тут даже залетіли в Таїланд. Тут вони вже йдуть до нас, забрали в нас кусок. Тут, звісно, не змогли. Слава Богу. Ну тут сорок тисяч підкріплення уже. Тут як тут. Так що все, по ідеї, повинно бути добре. Давай чуть-чуть більше сюди відправимо, тако вісім. Бо я не знаю, скільки там населення, скільки там армії взагалі є. Ці давай сюди. Тут погнали шістерку, запулимо. Подивимося, що там. Тут, звісно, ми забираємо кусочок, то не проблема. І тут ми все позабирали. Хорошо, ці сорок тисяч, куди ми їх потягнемо? Та сюди давай потягнемо. Один чорт, все одно тут далі завойовувати треба буде. Хух, Таїланд. Здорова. Здорова, привіт, привіт. Якась штука на мене напала, Уганда, так я вже з нею воюю так. А вона пограбувала провінцію мою, я поняв. Давай дивитись. Бенд забрали, тут отдали, звісно. Ну, щас заберемо. Да, тут забрали до кінця. Тут пошурували. Тут не отдали, хорошо. Значить, цих сюди давай також штуцер просто провірити. Тут погнали все забирати. І можна далі остальних сюди таку половину. Ці вісім сюди підтягнемо. Даже всіх давай сюди закинемо. Так буде нормально. Тут сто відсотків ми все забрали, мирні переговори. Давай сюди мені свої території. Саудовська Аравія, прям всі відразу забираємо. Так, емц, є скіпчик. Тут ми забрали, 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 слава Богу. Цю штуку ми щас теж Уганду повністю забираємо. Бемц, так. Yes. Yes, мирні переговори. Ну, звісно, будемо щас про мирні переговори говорити, коли я вже забрав у вас все. І давай асимілювати по манюню. Правда, нічого не можу асимілювати, тому що... Капець. Тому що в мене скрізь тут армія стоїть. Вона не хоче асимілюватися. Так, що змогли асимілювати, асимілювали і погнали туди до Таїланду. Скіпаємо. Бемц, забрали. Хорошо. Дальше асиміляція. Погнали. Більше ти не хочеш асимілюватись само, надо самому тикати все. А що ж тут самому тикати? Тут чорт пойми, що тикати куди. Стабільність провінції. Давай дивитись. Що в мене не асимілюється? Цей кусок, цей кусок. Будемо зараз асимілювати по манюню. Так, ну вроді тут вся територія асимілюється. Це моя? Да, це моя теж треба асимілювати. Потім дивимося далі. Да, тут вроді все чітко. Потім тут давай. А в мене очків нема дипломатії. Ладно, значить не вийде асимілювати, но вийде нападати. Погнали. Скіпаємо, дивимося. Бемс, бемс. Тут у них армії вообще нема в цього Таїланда. Я не знаю, вони якісь типи вообще не, не войовничі. <laughs> Вони не воюють. Що далі по асиміляції у мене тут відбувається? Давай дивитись. Є нюанс, вроді би все по... Ось що цей кусок. Асимілюємо на всякий випадок. І вроді все тут під контролем, вроді все хорошо. Вроді все чітко. Поки що армію звідти не будемо прибирати. Вроді хорошо, з Таїландом теж потихеньку розбираємося. Отут, прикинь, двадцять тисяч на двадцять тисяч армії отут в В'єтнамі. В острові якомусь просто забитому. Богом забитому острові. В'єтнам сильний, поняв? В'єтнам тут сильний, но він зі мною сильно друже. Поки що. Давай ще заберемо цей Таїланд, бо вже хочеться, хочеться його розквасити. Давай, погнали. Шуруємо. Let's go. Давай, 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 давай. Нема в них армії в Таїланда. Ну, це хорошо. Хтось тут пливе. А, це нормальні типи. Вони мене трогати не будуть. Ну все, і забираємо все абсолютно. Весь Таїланд забраний. дев'яносто три відсотки, значить, десь у них ще є острова, але мене вони поки що не колишуть. Острова ми будемо забирати в останні черги. Бенц, все. Таїланд теж наший, теж робимо повну асиміляцію. Повна асиміляція Таїланду поїхала. Давай тут армію тако стягувати потихеньку, щоб далі робити асиміляцію бистрішу таку. Потихеньку розширюємося в різні сторони, це дуже хорошо. Потихеньку скрізь у мене все під контролем стає. Ну тож непогано. Забрали? Забрали. Чітко. Прибуток виробництва вкачали, вкачали. Все, диви, ще й тут забрали клаптик. Африки нормально так позабирали, якщо чесно. Тут осталось прям багато, якщо чесно. І дуже хочеться ще позабирати. Ну це ми, народ, будемо робити вже в наступних серіях. І поки що будемо думати, що там в Штатах, в них якісь хвороби шурують. Коротше, а, в них смертей нуль, це в мене п'ятдесят п'ять тисяч смертей, це капець. Ну, Штати дуже потужні, Штати, звісно, щас викачані. У них, ну, ну, порівняно з нами вони нуби, поняв? Порівняно з нами вони нуби, звісно, але по прокачці то вони щас топ два. От, треба буде розбиратися ще з чуваками. Скільки у мене осталось, кстати, країн? п'ятдесят сім. Було, я пам'ятаю, шістдесят п'ять, щось таке шістдесят три. Зараз уже стало менше, і то останнє це повстанці, ще не, ну, непонятно, чи вони виживуть. Так що, по суті, п'ятдесят шість. І, ну, реально солідно, солідно. Країн стає все менше і менше, ми реально будемо розбиратися. І то це я ще не до кінця винищую деякі країни, а оставляю їм якісь острови, з якими потім прийдеться ще розбиратися. От, ну я думаю, що це все легко вже робиться. Так що, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки. Не забувайте, що є магазин в Скібіді Тавер Дефенсі, в якому ви можете купити абсолютно будь-якого юніта або абсолютно будь-яку кількість гемів по посиланні в описі. Ну і всім пока-пока!